Всім привіт! Вітаю! Ви на каналі Мандрівка Фіалки, з вами Наталя. Сьогодні покажу вам завершальну стадію фінальну розмноження фіалки фрагментом листа, що утворилося. Попереднє відео є на моєму каналі, де я ділю фрагменти листка і саджаю їх в ґрунт, ставлячи в тепличку, чекаючи результату. Оце вже результат. І друге, це покажу проблемні у нас дітки, якісь нюанси з ними, і як вирішити цю проблему і чому вона виникла. Ще раз пригадую, що ви на каналі Мандрівка Фіалки. Ставте вподобайки, не вподобайки, розповсюджуйте на просторах інтернету. Це покращить мені дуже мій канал, допомога моєму каналу буде. Дивіться, друзі, в попередніх відео я десь пару відео тому я показувала, як я розрізаю фрагмент листка, то можете переглянути його і ще раз переконатися, що незважно, чи цілий листочок, чи якась його частинка, ми все одно можемо розмножити. Фіалка дуже легко розмножується вегетативно, тобто за допомогою листка або взагалі частини листка. Були посаджені такі сорти, як Левінтаж. Оця частина, вон він. Подивіться, які вже дітки. Посаджені були, зараз гляну дату, були посаджені, в мене десь підписано, 27.02, тобто в кінці лютого. Пройшов березень, квітень, а вже травень. Ще навіть неповних 3 місяці і утворилися дітки. Була посаджена Левінтаж, дуже гарний сорт, і НК Лілон Ліла. І третій сорт, це був фрагмент з мого квітки, я не знаю сорту, був подарочний листочок. І от подивіться, пройшов, як в теплиці утворилися які гарні вже дітки. Правда, вони ще маленькі і не готові до пересадки. У мене так само є відео, якому вже етапі росту мають бути фіалки, щоб їх пересадити. Тобто, скільки вони вже, як вони вже мають величину мати для того, щоб були пересаджені. Оці ще надто маленькі, але бачите, були посаджені навіть не цілим. Це був фрагмент листка. Для того, щоб посадити, там потрібно, щоб тільки оці жилочки торкалися нам ґрунту. Не буду зупинятися, можете переглянути в мене на всю цей процес, який я показувала на попередньому відео. А зараз покажу деякі нюанси з дітками, які нам треба вирішити.
Дивіться, це сорт Ян Манует. Дуже хороший сорт, в нього така особливість, що він трошки тягне догори свої листки. Але дивіться, я не знаю, я догадуюся, але не до кінця. Можливо, мене поправите десь в коментарях, чому утворюється такий стовпчик. Ну, моя особиста думка, я думаю, що це десь була нехватка була світла. Як ми її виправимо? Це наша дітка, вона не є досить презентабельна навіть для того, щоб чи пішла на продаж, чи навіть так не може рости в подальшому сама рослина, як стартер, як доросла рослина. Що нам треба зробити? От подивіться, що я роблю. Я забираю нижні листочки, оці, до оцей. Тут видно навіть, де вони вінільні ці листочки, вони такі, не такі, вони у нас як мають бути. Тоді я допомогою скальпеля, не дивіться, що він такий чорний, це я прокалювала його на вогні, мені потрібно було. І він так потемнів. І підрізаю частину коріння. Бачите? Частину корінчика ми підрізала я. І ставимо в той же самий стаканчик, а от навіть може трошки я забагато досипаю ґрунту. І от, щоб цей ободочок був на точці росту. І зараз ми досипемо ґрунт. Дивіться, я як садила, ви бачили, що я зачистила. Коли ми зачищаємо на місці оцих тих листочків, які я забрала і зачистила стовбурець, утворюються в нас нові корінці. Це ще більше стимулює ріст дітки. І от новий ґрунт, подвійна стимуляція. Але я отако зробивши, дивіться, ну зовсім презентабельніше дітка виглядає, правда? І навіть для продажу годиться, чи для свого подальшого вирощування в домашніх умовах, для свого позитивних емоцій в хаті, в домі, в будинку, в приміщеннях якогось робочого кабінету. Потім поява квітів. Але я ставлю ще, оце так зробивши, я ставлю в тепличку. Другий варіант у мене теж такий є. Подивіться, тут взагалі я навіть не знаю, чого воно так утворилося. Чи тут відпав, можливо, це ще не пересаджена навіть дітка. Відпав листочок, я так собі думаю. І воно так збоку наросло.
Це теж гарний сорт, сіяючий колокольчик. Дивіться, я що тут зроблю, які мої дії будуть наступні. Я тут цілком заберу оцю кореневу систему стару і по нановому посаджу, от вирівняю гарно розеточку, щоб вона була така, як потрібно нам. Бачите, гарно тако. Заберу ще так достатньо, от лишу. Ну, так швидше вкоріниться. І оцю частину я ще таку відріжу трошки, зачищу. Обов'язково зачищаємо. І наново зараз наберу ґрунт. Так, наберу зараз наново ґрунт. І посаджу. Звичайно, як пасинок. Тому що в таких умовах <laughs> з тої діточки, яких вона росла, практично нічого не буде. Стараємося садити по центру. І теж я ставлю в тепличку. В тепличці до 2 тижнів, 2-3 тижнів появляться нові корінчики, і наша діточка буде дуже гарно себе почувати. От її теж так само цей сорт. Тут теж я не знаю, чого. Я думаю, що це завдяки тому, що десь чи в тісноті вони були в мене на стелажі, або мало попадало світло. Той самий же сорт може витягуватися, отаку утворювати пальмочку, другий не друга дітка, розеточка дітки нормально росте, гарно, презентабельно, так як має бути. А деякі випадки от витягується так. Так воно не дасть вам ніякого пишного цвітіння і ніякого результату вам не буде. Тому треба взяти якісь застосувати більш-менш міри, щоб допомогти цій дітці в майбутньому стати пишною розеткою. От. Бачите, я підрізала і зараз досиплю ґрунту.
І обов'язково треба, ну, може і навіть без теплички буде вам рости, ну, але це буде подовження в часі утворення нових корінів. Коріння нового. В тепличках, де є мікроклімат свій, дуже добре себе почувають. Вони не пересихають, температурний режим збережений і дуже гарно себе почувають. Ось так показала вам фінальну стадію розмноження фрагментом листка. І так, як нам можна допомогти деяким проблемним діткам. Пишіть в коментарях, чому так стається. Поділіться своїм баченням. Рада всіх вас була бачити. До зустрічі. Па-па.